Мого сина цікавить те, що заборонено в першу чергу. Треба, ну, насамперед, власним прикладом показувати, що алкоголь – це не є щось таке найважливіше в житті. По-друге, треба показувати, щоб не створювати зайвого ажіотажу довкола цього. Не робити це якоюсь такою залізобетонною забороною, а більше пояснювати. Одна із головних задач для дитини – це виростити себе здоровим і сильним для того, щоб потім можна було повноцінно жити, повноцінно досягати своїх цілей і повноцінно отримувати задоволення від всього, що може нам життя запропонувати. Для дорослої людини із сформованим імунітетом, із сформованими захисними функціями є можливість в обмеженій кількості виводити його без, в принципі, якихось там серйозних наслідків. А що стосується дітей, то їм в першу чергу цей імунітет треба сформувати. Ми живемо в кам'яних джунглях, де на нас, де дуже багато принад і багато чекає на нас небезпеки. Нам треба тут навчитися виживати ще. Тобто в дитячому віці треба вчитися виживати в цих умовах і знати, в чому ці небезпеки полягають. Ну, по-перше, це у нас ці розмови йдуть, вони ж не тільки стосовно алкоголю, це взагалі стосовно способу життя здорового. І тут багато різних прикладів, і я сподіваюся, що за багато років нашого спілкування він буде мені довіряти, тому що він буде бачити, що я багато разів був правий. І він буде знати, що якщо тато сказав, що це так, то це справді так, і не, не варто це випробувати на собі. Це виховання, це те, чим треба постійно займатися щодня, і немає, навіть якщо, звичайно, звичайно, якщо я йому спитаю, чи ти мене зрозумів, і чи ти будеш так робити, як я тобі розказав, він буде погоджуватися. Він так завжди робить, але потім він дуже часто робить те, що йому, те, чого йому хочеться. Інший важливий момент, який потрібен, це інші цікаві речі в житті. Тобто не просто сказати «ні, не роби цього», а роби ось це, це дуже цікаво, і ти, у тебе не буде часу ні на що інше. Саме таким чином ми даємо можливість е, вирости людям, які будуть знати, чого вони хочуть від життя, будуть себе шукати в тих сферах життя, які їм принесуть найбільше задоволення і, і, і дадуть можливість досягти найбільшого успіху. У Міжнародний день відповідального споживання пива домовтеся зі своїми дітьми про те, що в житті є багато цікавих речей, і алкоголь може почекати до вісімнадцяти років.